Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму «Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова ВЕРНОНА Макгі. АЕРОПОРТ ЛЮДИ теРпляче очікують рейсу. Хтось читає, хтось ходить крамницями. Але більшість просто сидять, прислуховуючись до оголошень. Раптом виникло якесь хвилювання усі голови повернулися до групи гарно вбраних людей, що з'явилися у залі аеропорту, коли вони широким впевненим кроком попрямували до посадкової стійки, то відчувалася в їхній манері якась гордовитість. Однак один чоловік серед них здавався менш заклопотаним проблемами він був спокійним і байдужим до метушні навколо. Це був Нельсон Мандела, енергійний, темношкірий лідер, який провів 27 років у в'язниці за боротьбу проти режиму апартеїду. Тепер, після змін, що відбулися, він став головою Африканського національного конгресу, а незабаром повинен був стати президентом Південної Африки. Його радники квапливо попрямували на посадку, але сам Нельсон Мандела спокійно і невимушено прогулювався на самоті. Потім він звернув увагу на чоловіка в інвалідному візку, підійшовши, він затримався, щоб перемовитися з ним кількома словами, перед тим як вирушити на посадку. Дивовижно така впливова в країні політична фігура знаходить час, щоб поговорити з незнайомцем в інвалідному візку а якщо проаналізувати свою поведінку. У житті та служінні богові ми часто стикаємося з потребами людей. Однак чи знаходимо ми час виявити достатньо уваги до цих потреб і підбадьорити тих, хто страждає словами потіхи? Цей випадок в аеропорті не означає, що Нельсон Мандела хотів на когось справити враження там не було ні телевізійних камер, ні журналістів, готових зафіксувати його дії. Власне вже було оголошено посадку на літак, але Нельсоном рухала справжня турбота про людину. Приниження, тортури, ізоляція від світу протягом 27 років, які він провів у в'язниці, сформували його характер таким чином, що він гостро відчував страждання людей і миттєво реагував на них. А як щодо нас? Чи уподібнилися ми Христу і чи стали людянішими наслідок випробувань, які випали на нашу долю? Може, навпаки, сповнилися гіркоти образ? І переймаємося лише власними стражданнями і проблемами. Вивчаючи Біблію, зокрема життя і діяльність Давида, ми бачимо, що він теж не озлобився внаслідок поневірянь і гонінь, яких зазнав цьому мужу за серцем Бога теж були притаманні доброта, справедливість та інші чесноти. Продовжмо досліджувати Слово Боже разом із пастором Віталієм Козубовським. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми звернемося до вивчення 9 розділу Другої книги Самуїлової, де розповідається, як Давид допомагає Мефівошету. Це одна із найчудовіших історій Біблії. Вона наочно демонструє, з якою чудовою людиною був Давид. Але на початку бесіди я нагадаю вам 15-й вірш 8-го розділу. Там сказано: і царював Давид над усім Ізраїлем і чинив Давид суд та справедливість для всього народу свого. Давид славився своєю розважливістю і своєю справедливістю. За час його царювання держава значно збільшилася і зміцніла. Давид перетворив своє царство на світову державу, яка була на рівні з іншими царствами світу. Однак, думаючи про Давида, ми насамперед згадуємо його гріх, що, власне, є цілком природним. Припустимо, що перед нами велике біле полотно на стіні, а на цьому полотні маленька чорнильна цятка. Що ми перш за все побачимо, коли подивимося на це полотно? Звичайно ж, саме чорну пляму. Або припустимо, що ви їдете по шосе і бачите в полі велику отару овець, кілька тисяч. Усі вівці білі, і тільки одна чорна. На яку вівцю ви звернете увагу? Так і в житті Давида. Ми завжди бачимо тільки його великий, дійсно великий гріх. Біда в тому, що ми дуже мало уваги приділяємо шляхетності, милосердю і відвазі Давида. Хтось сказав у гірших з нас. Криється стільки доброго, а в найкращих з нас стільки поганого, що більшості з нас краще взагалі нічого не говорити про інших. Можливо, нам варто переглянути свої погляди на Давида, адже в його житті було дуже багато світлих подій. Це займає величезний період часу, з тих самих пір, коли він був ще молодим пастушком, який убив велетня, і до часу, коли він, мудрий старець, написав Господь. То мій пастир, тому в недостатку не буду. І в дев'ятому розділі другої книги Самуїлової ми довідуємося про кращі сторони особи Давида. У дев'ятому розділі ми знаходимо історію Мефівошета, що був сином Жанатана і онуком Саула. Давайте зараз згадаємо дещо про Саула, тому що це дуже важливо. Саул був заклятим ворогом Давида і нещадно його переслідував. Після смерті Саула Давид став на чолі Саулового війська. Відповідно до східних традицій того часу, новий цар повинен був страчувати всіх, хто залишилися з живих із претендентів на престол. Це надійним чином захищало нового царя від можливих спроб захопити у нього владу. Таким чином, Давид цілком обґрунтовано міг знищити всіх нащадків Саула. Але коли Саул і Йонатан загинули в бою, маленького сина Йонатана сховали, щоб Давид не знайшов і не стратив його. Хлопчика звали Мефівошет. і новий цар почував би себе на престолі набагато впевненіше, якби знищив прямого спадкоємця Саула, усунувши таким чином можливість нападу. Читаємо вірші з першого по четвертий. І сказав Давид: Чи є ще хто? Хто позостався з Саулового дому, я зроблю йому ласку ради Йонатана. А при Сауловім домі був раб, а ім'я йому ціва, і покликали його до Давида, а цар сказав йому Чи ти ціва? А той відказав Раб твій. І сказав цар чи нема вже кого з Саулового дому, щоб я зробив йому Божу ласку? І сказав ціва до царя «Є ще син Йонатанів, кривий на ноги. І сказав йому цар, де він? А ціва відказав цареві Ось він у домі Махіри, Аміїлового сина в Ло Деварі. Ціва, слуга Саула, видав місце знаходження Мефівошета, і Давид тепер може легко розшукати його і стратити. Читаємо п'ятий та шостий вірші. І цар Давид послав і взяв його з дому Махіра, аммієлового сина із Лодевару». І прийшов Мифівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида, і впав на обличчя своє, і поклонився. І Давид сказав Мефівошете. А той відказав ось твій раб. Коли Мефівошета привели до Давида, він упав перед Давидом, бо був впевнений, що зараз його схоплять і стратять. Однак замість цього Давид вітає його, називаючи по імені, читаємо сьомий вірш, і сказав йому Давид. Не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана і зверну тобі все поле твого батька Саула, а ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. Давид швидко заспокоює Мефішета і пояснює, навіщо послали за ним. Давид відновлює частку Йонатана і призначає Мефішету постійне місце за своїм столом. Такої честі. Могли удостоїтися тільки його власні сини. Читаємо восьмій вірш. А той уклонився і сказав. Що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я? Зверніть увагу на реакцію Мефівошета. Якби на престолі зараз знаходився інший цар, його б вже не було в живих. Розуміючи це, Мефівошет вважає себе мертвим псом. Але Давид не згоден з таким ім'ям. Він говорить ні. Ти не мертвий пес, ти Мефівошет, син Йонатана, і я буду добрий до тебе. Читаємо дев'ятий та десятий вірші. А цар кликнув до ціви Саулового слуги і до нього сказав Усе, що було Саулове та всього його дому, я дав синові твого пана, і будеш працювати йому на землі, ти і сини твої, та раби твої, і будеш приносити з урожаю, і буде хліб для сина твого пана. І він буде його їсти. А Мефівошет, син пана твого, буде завжди їсти хліб при моєму столі. А ціва мав п'ятнадцять синів та двадцять рабів. Господарство воїстину, чимале. Усе це майно і земля переходять тепер до Мефівошета. Вони належать йому по праву, і Давид подбає, щоб Мефівошет одержав усе сповна. Читаємо вірші з одинадцятого по тринадцятий. І сказав Ціва до царя: усе як накаже мій пан цар своєму рабові, так зробить твій раб. А Мифівошет сказав цар буде їсти при моєму столі, як один із царських синів. А Мифівашет мав малого сина, а ім'я йому міха, і всі, хто мешкав у домі Ціви, були раби для Мифівашета. А Мифівашет сидів в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі. І він був кривий на обидві свої ноги. Те, що Давид зробив для Міфівашета, чудово, але ми повинні бачити інші духовні істини, що є в цій історії. По-перше, дитя Боже визнає, що воно каліка в очах Божих. У 15 і 16 віршах 3 розділу Послання до римлян говориться швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах. Таким є діагноз, що Бог поставив людині, наші ноги уводять нас з вірного шляху. В шостому вірші 53-го розділу книги пророка Ісаї сказано усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. А в 25-му вірші, 16-го розділу книги приповістей, сказано: Буває, дорога людині здається простою. Та кінеції стежка до смерти. Наші ноги ведуть нас до біди. Цікаво, як тісно в Писанні пов'язані душа і ноги. Запам'ятаємо, що тепер у Давида назавжди до кінця життя за столом сидів каліка. І послухаємо, що сказано у 14 вірші 55-го Псалма: як ти спас мою душу від смерти. То хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом. І потім, у другому вірші 72-го псалма, Давид говорить А я мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої. Давид добре знав, як це кульгати на обидві ноги. У восьмому вірші 114 го псалма він говорить Бо від смерти ти визволив душу мою. Від сльози моє око, ногу мою від спотикання. Друзі мої, ми з вами усі каліки перед Богом. Однак сучасна філософія і гуманізм зображують зовсім іншу картину людини. Я чув, як один ліберал сказав, що Христос зійшов на землю, щоб відкрити багатства людської душі. А в 9-му вірші 17-го розділу книги пророка Єремії, Бог говорить. Людське серце найлукавіше над усе, та невигойне, хто пізнає його. З людського серця виходять злі погані думки, серце осередок пороку. І взагалі від людської природи не можна очікувати нічого доброго. У 18-му вірші 7-го розділу Послання до римлян апостол Павло писав Знаю бо, що не живе в мені, цепто в тілі моїм добре. Бо бажання лежить у мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Апостол Павло не довіряв плоті. Закон це осуд плоті, вирок їй. У шостому віршу, го розділу Євангелія від Йоанна, написано промовляє до нього Ісус, Я, дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Так, наш Небесний Отець прийме і нас. Якщо тільки ми прийдемо до нього через Ісуса Христа, друга духовна істина, яку ми бачимо у розглянутому тексті, полягає в тому, що Давид був добрий до Мефіфета заради Йонатана. Це ще одна грань цієї дивовижної та чудової історії. Адже Давид зовсім не знав цього юнака. Він прийняв у свій дім Мефівошета тільки заради Йонатана, якого дуже любив. Коли Давид дивився на Мефіфашета, то бачив перед собою не каліку, а Йонатана. Адже колись Давид уклав заповіт з Йонатаном. Таким чином, він виявляв доброту, милість і благодать до цієї безпомічної людини заради іншої людини. Ми вже бачили, як багато значив для Давида Йонатан. Коли Давид уперше почув про смерть друга, він вигукнув Ой. Попадали лицарі посеред бою. Йонатан на пагірках твоїх ось забитий. Скорблю по тобі, Йонатане, мій брате, ти для мене був вельми улюблений, кохання твоє розкішніше для мене було від кохання жіночого. Ці слова Давида записані у 25 му і 26 шостому віршах першого розділу Другої книги Самуїлової. Так і нас з вами. Бог спасає заради Господа. Ісуса Христа, коли ми приймаємо Ісуса Христа як Свого Спасителя, то Бог, як сказано в шостому вірші першого розділу послання до Ефесян, приймає нас в улюбленім, коли Бог бачить нас в Ісусі Христі. Він спасає нас. По-третє, Давид нічого не говорив про кульгаві ноги Мефівошета, ніде не говориться, що Давид коли-небудь згадував або натякав на Його кульгавість. Давид жодного разу не сказав Мефівошету Як шкода, що ти каліка. Він поводився з ним, як з царським сином. Мефівошет сидів за царським столом, а ноги його були покриті л'яним покривалом. Друзі мої, Бог забув про наш гріх, тому що цей гріх змитий кров'ю Господа Ісуса Христа. Тільки так Бог може простити наші гріхи. У 17-му вірші 10-го розділу послання до євреїв сказано. А їхніх гріхів та несправедливостей, їхніх я більш не згадаю. По четверте, сам Мефівошет теж ніколи не згадував про свої кульгаві ноги. Як ви думаєте, про що розмовляли Давид і Мефівошет за столом? Вони говорили про когось третього. І хто ж був цей третій? Звичайно ж, Йонатан. Давид любив Йонатана, а Мефівошет любив Йонатана, тому що той був його батьком. Отже, вони говорили про Йонатана. А про що розмовляти нам з вами? Деякі християни з величезним задоволенням обговорюють колишні часи, коли вони ще жили в гріхах. Дуже шкода, що коли ми збираємося разом, ми не говоримо про одного лише Господа, Ісуса Христа, який насправді повинен бути головною темою наших бесід. По Ніхто ніколи не згадував кульгавість Мефівашета. За столом у царя сиділо багато народу. Одного разу Давид привів хлопчика каліку і посадив його за стіл. Ніхто не почав пліткувати, запитуючи своїх сусідів. А ви не чули, як це усе сталося? Ні. Люди уважно слухали слова царя і чули, як він хвалить Мефівашета. Ні в кого не було часу займатися порожніми розмовами. А серцем своїм вони відразу полюбили цього юнака, як сказано у сьомому та восьмому вішах тринадцятого розділу першого послання до Коринтян Любов усе зносить, ніколи любов не перестає. Наскільки мені відомо, Давид так і не навчив Мафівошета ходити якщо ви не можете ходити так, як завгодно Богові, то зверніться до Господа, Ісуса Христа. У віршах з другого по дев'ятий, дев'ятого розділу Євангелії від Матфія, Христос сказав розслабленому, тобто паралізованій людині, будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої, уставай та й ходи. А в першому та другому віршах з четвертого розділу послання до Ефесян апостол Павло писав Отож, благаю я вас, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас. Зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного. Якщо у вас не виходить, чинити гідно, то зверніться до Христа за допомогою. Сьогодні Христос розсилає свої запрошення всюди. Він говорить Приходьте до моєї вечері спасіння усі, каліки і немічні, і я нагодую вас. У 28-му вірші 11-го розділу Євангелії від Матфія Христос говорить: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою, а в 37-му вірші 7-го розділу Євангелії від Іоанна, коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене, та й п'є». Воістину, чудесна картина Божої любові постає перед нами в цьому розділі. А тепер, друзі, давайте вже в 10-му розділі другої книги Самуїлової прочитаємо про те, як Давид веде війну з Амоніцьким царем і сірійцями. Отож читаємо перших три вірші. І сталося по тому, і помер цар Амоніцький, а замість нього зацарював син його Ганун. І сказав Давид: Зроблю я ласку Ганунові на Хавому синові, як батько його зробив був ласку мені. І послав Давид, щоб його порадувати, щодо батька його через своїх рабів, і прибули Давидові раби до Амоніцького краю. А Амоніцькі князі сказали до пана свого Гануна, чи Давид шанує батька твого в очах твоїх тим, що послав тобі потішителів, чи ж Давид послав до тебе своїх слуг не на те, щоб оглянути місто, та щоб його вивідати, а потім знищити його? Як бачите, люди ці не довіряли Давиду зовсім. Вони були впевнені, що він збирається напасти на них, оскільки не зрозуміли його дружнього жесту. Читаємо четвертий вірш і взяв Ганун Давидових слуг, та й оголив половину їхньої бороди та обрізав їхню одежу наполовину аж до сидіння їх та й відпустив їх. Друзі мої, це була справжня образа. Важко вигадати щось більш принизливе для посланців Давида. Деякі тлумачі вважають, що Ганун у такий спосіб оголосив війну Давиду, який мав намір лише продемонструвати свою добру волю і бажання миру. Читаємо далі і донесли про це Давидові, а він послав назустріч їм, бо ті мужі були дуже осоромлені, і цар їм сказав: Сидіть в Єрихоні, аж поки відросте вам борода. Потім повернутись, і побачили Амонітяни, що вони зненавиджені в Давида. І Амонітяни послали і найняли Арам Бетрехову і Арам Цови, двадцять тисяч піхотинців та царя Маахи тисячу чоловіка, і Тов'ян дванадцять тисяч чоловіка. Амонітяни розуміють, що стали ненависні Давиду, і починають готуватися до війни. Вони закликають сирійських найманців, що обійшлися їм дуже недешево. Про те, як це відбувалося, ми дізнаємося пізніше у шостому та сьомому віршах 19-го розділу першої книги Хронік. А тепер давайте прочитаємо вірші з сьомого по десятий. А коли Давид прочув про це, то послав Йоава та все лицарське військо, і повиходили амонітяни, і встановилися до бою при вході до брами. А Арамцова і Рехов, і Тов'янин і Мааха вони самі були на полі. І побачив ЮАВ, що бойовий фронт звернений на нього спереду та позаду, то вибрав Ізраїлевих вибраних та й установив їх навпроти Арама. А решту народу дав під руку свого брата Авшая і встановив навпроти Амонітян. На службі, друзі, в ізраїльському війську були тепер тільки досвідчені бійці. Йоав кидає свої добірні війська між наступаючими сірійцями і амонітянами для того, щоб не дати їм з'єднатися. Читаємо і побіг Харам перед Ізраїлем. А Давид повбивав з Араму сім сотень колесниць та сорок тисяч верхівців, і вбив він Шоваха, зверхника війська його, і той там помер. А коли всі царі підлеглі Гададезера побачили, що вони побиті Ізраїлем, то замирилися з Ізраїлем. І служили йому. А Арам уже боявся допомагати амонітянам. Ізраїль здобув приголомшуючу перемогу, а Давид, безсумнівно, став найбільшим правителем свого часу. Отже, друзі, ми закінчили вивчати 10-й розділ другої книги Самуїлової. Нашу наступну передачу ми почнемо з вивчення 11-го розділу. Нехай Господь вас рясно благословить, і до нових зустрічей в ефірі. Я тут подорожні додому вернуся у вічній оселі святоця, де сльози і горе назавжди минуться, де спокій одержать убогі серця, тут стежка моя поміж тернами в'ється, каміями зранені, ноги щодень, і буря не раз надімою несеться. Вихочучи громом, недобрих пісень Так часто всі друзі мене залишають, а рідний встаю, наче зовсім чужий, і хмари все небо мені закривають, і вітер сміється, безжалісно вірю я, Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса – info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.